Друзі, вітаю! В мережі виникло питання, чому літієве АКБ ALTEK ATLAS дорожче за акумулятори подібної ємності від іншого виробника. Один із наших дилерів порахував ціну на сонячну електростанцію з інвертором потужністю 6 кВт та літієвими акумуляторами ємністю 5 кВт годин на обладнанні ALTEK ATLAS та іншого виробника. Ціни на інвертор та сонячні панелі майже однакові, проте АКБ ALTEK ATLAS вийшли дорожче. Ми вирішили розібратися в цьому питанні і показати, чим саме відрізняється обладнання ALTEK ATLAS. Для порівняння ми взяли наступні моделі. Ми свідомо не порівнюємо наше обладнання з моделями, які вже застарілі і зараз розпродаються, бо зняті з виробництва. На перший погляд, основні технічні характеристики однакові, але ми хочемо звернути вашу увагу саме на вольт-амперні показники. А саме на рекомендований струм розряду. У Atlas він 100 А, у Deye 60, у MastPower 50. А це означає, що батарея ALTEK ATLAS здатна витримувати більше навантаження, ніж АКБ інших виробників, і при цьому не втрачати гарантовану кількість циклів розряду. А також, якщо у вас система із паралельних підключених двох АКБ, наприклад, інвертор 6 кВт і 2 АКБ по 5 кВт, обладнання ALTEK ATLAS дає можливість збільшити потужність. Вам потрібно змінити інвертор на 8 або навіть 10 кВт. Обладнання від інших виробників це не дозволяє. І все це лише через вищий рекомендований струм розряду, а саме тому вона і дорожча. І наступне, проте не менш важливе. Компанія ALTEK є офіційним виробником та імпортером обладнання і надає повний комплекс гарантійного та сервісного обслуговування по всій території України. Компанія ALTEK жорстко відслідковує рекомендовану роздрібну вартість, що дає можливість надавати сервіс найвищої якості своїм клієнтам. Ми один із найнадійніших гравців на ринку. Наші партнери впевнені в співпраці з нами. А кінцеві споживачі можуть не турбуватися за гарантію чи обслуговування через 5, 7 або навіть 10 років після покупки. Чи варто звертати увагу на ціну? Так, але надійність на першому місці.